Як саме відноситься словацька влада до українців, які працюють в Словаччині і приносять щомісяця десятки мільйонів євро в держбюджет країни? І ми дійшли до імміграційної поліції, яка за часів Фіцо кошмарить українців. Будь-який іноземець, працівник чи підприємець може заробляти в Словаччині за умови легального перебування в країні. Посвідку на проживання треба оновлювати в середньому кожні 1,5 роки. Є посвідчення, що ти легально перебуваєш в Словаччині, ти працюєш, нема – тоді вибач. Навіть якщо тебе не звільнили з підприємства, банк закриє тобі рахунок, на який ти отримував зарплатню. Це стосується і українських біженців. Особа в тимчасовому притулку отримує захист і право на працю лише за наявності документа, виданого поліцією. Позбувається клопіту оновлення документів лише іноземці, що отримали статус постійного дозволу на проживання в ЄС. Такий дають через 5 років життя в Словаччині. Коли Фіцо вчетверто став на чолі словацького уряду з кінця 2023 року, в імміграційній поліції відбулись зміни не на користь іноземців. Їх тримають в постійному страху втрати легального статусу. Потрапити на прийом до відділків міграційної поліції чи то для першого отримання дозволу на проживання, чи то для оновлення документів, можливо лише за умови наявності резервації певного часу та дати прийому. Ці так звані терміни, інакше кажучи, резервації, робляться через онлайн-систему порталу МВС. І вона, ця система, яка раніше працювала бездоганно, з початку 2024 року безперервно лежить. Термінів або ж нема, або ж є 2-3 на тисячу осіб. Та й ті можливо вихопити в системі лише вночі, буквально чергуючи за комп'ютером в інеті. При цьому дивним чином в соцмережах терміни для відвідування імміграційної поліції продаються від 250 до 450 євро на особу. І не факт, що це спрацює. Серед продавців термінів на поліції є купа шахраїв, які продають фіктивні номерки. Найгірше, що обман виявляється лише в поліції, яка і звинувачує іноземця в спробі оминути законом встановлений порядок. Свідомо чи за недбалістю словацька влада, позбавляючи українців посвідок на проживання, перекриває доступ на ринок праці і фактично виштовхує людей з країни. Додамо до цього ще й публічні погрози Фіцо взагалі припинити будь-яку допомогу українським біженцям.
За словами міністра МВС Словаччини Матуша Шутая Ештока, який, до слова, по кількості брутальних образ на адресу українців займає певне друге місце після Фіцо, система резервації термінів відвідування поліції не працює, тому що йде постійна модернізація. Жодної реакції на іноземців, що кинуті на призволяще, з боку словацьких можновладців нема. Дарма, що Словаччину вже декілька разів облетіли телевізійні сюжети, в яких саме українці бідкаються на своє становище. В одному з таких сюжетів українка, що плаче, каже на камеру журналістів: «Я себе відчуваю в цій країні просто як собака, просто як собака, розумієте?» Іноземцям, що критикують словацьку владу, можновладці з агресією вказують на двері. Мовляв, не подобається, ніхто вас тут не тримає. Фіцо ж на пару з Ештоком з грудня 24-го року майже кожен день з екранів телевізорів, у відеороликах, на власних сторінках соцмереж звинувачують українців як не в спробах підірвати нафтопровід «Дружба», так в хакерських атаках на владні словацькі портали, а останнім часом і в спробі держперевороту. Кожне з цих звинувачень тягне за собою список осіб, яких словацька влада готується депортувати. І, до речі, всі ці жахи щодо імміграційної поліції Словаччини першим оприлюднив не я. До мене це робили декілька разів словацькі журналісти-розслідувачі. Виходили і певні публікації в місцевих ЗМІ, виходили і сюжети на місцевому словацькому телебаченні, але жодної реакції з боку словацької влади не було. Все це закінчувалось лише черговими образами на адресу українців і лише черговими погрозами з боку можновладців.
Я себя чувствую в этой стране просто как собака, понимаете? Просто как собака.
Slzy a zúfalstvo.
В січні ж лютому 2025-го до переліку виховних заходів щодо українців словацька поліція ще й додала відкриття кримінальних проваджень проти низки людей, відомих в діаспорі активною громадянською позицією та волонтерством. Люди, які багато років живуть в Словаччині, знають словацьку мову та місцеві звичаї і першими допомагають знайти житло, або ж влаштовують на роботу, або ж йдуть разом з новоприбувшими до поліції. І от саме проти старожилів останнім часом відкривають кримінальні провадження за спробу уявного хабаря поліцейському чи навіть за контрабанду людей. Мовляв, допомагали іноземцям, які не відповідали вимогам легального перебування в Словаччині. Велике питання, чи доведе влада ці звинувачення проти українців до суду, але в багатьох випадках вистачить і самого факту відкриття кримінального провадження, адже правовий захист в ЄС не з дешевих. Адвокат в Словаччині коштує приблизно 100 євро на годину.
Навіть пару місяців досудової тяганини може собі дозволити далеко не кожна людина. Далеко не кожна. А що ж Україні до тих складнощів українців в Словаччині? На батьківщині люди кожен день в смертельній небезпеці. Згадується наступне. Повномасштабна ж війна лише збільшила надходження від української діаспори, в тому числі і зі Словаччини. До війни середньостатистичні грошові перекази від окремого іммігранта були на рівні 200-250 євро щомісяця. Згідно ж з запитуванням організації «Громадянська допомога СК», українці, працюючи в Словаччині, в 2024-му, наприклад, відправляли на батьківщину в середньому 350-400 євро щомісяця. І це лише гроші для родичів або близьких, не враховуючи участь у волонтерських збірках. Словацька волонтерська група «Мир для України» в 2024-му принесла близько 5 мільйонів євро, витрачених на закупівлю артилерійських боєприпасів, вже доручених ЗСУ. В січні 2025-го на знак протесту проти проросійської політики Фіцо збірка коштів на зброю поновлена під гаслом «Ми Європа, посилаємо далі».
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.